Слава Україні! Улюблені браті і сестри, сьогодні я найперше хочу привітати усіх вас із святом Покрови Пресвятої Богородиці. Ми в цей день, як ніколи, багато говоримо, розмірковуємо про нашу неньку Україну. Ми згадуємо славні сторінки нашої держави. Важко сказати, з якого століття їх треба згадувати. Згадувати треба всю історію. Але найбільшу повагу, найбільшу шану і свіжу пам'ять ми маємо про тих, які сьогодні проливають кров за нашу незалежність. Шана тим, які полегли сотні років тому назад, десятиліття тому назад. Велика шана сьогодні і до тих, хто захищає нашу незалежність. Ми жили безтурботно, як діти, думаючи, що наші бажання, бажання добрі і здійсненні. Але ворог роду людського диявол знайшов собі служителів в особі наших сусідів, які замість братської руки подати нам трудний час, запхали ножа в спину, отверезивши нас, щоб дійсно ми побачили, хто є хто, хто наш друг, а хто наш недруг. Ми десятиліттями приходили на цей меморіал, меморіал пам'яті, говорили про одну війну і думали, що це вже історія і тільки шана тим старшим людям, які до сьогодні розказують, як було. Колесо історії змінює наше ставлення до цього місця, яке ми на сьогоднішній день говоримо святе є. Поховаємо наших кращих, кращих синів України і виголошуємо їм: герої не вмирають. І це дійсно так. Герої не вмирають не лише в нашій пам'яті. Герої не вмирають у нашому подражанні їм любити і захищати свій край. Любити до самовіддачі.
Ми стоїмо біля могили Героя Небесної Сотні. Сказати, що в нас ненависть на серці – ні. У нас любов і задор, і бажання перемогти ворогів. Де б вони не були, в якій би формі вони не були, перемогти ворогів України. Не тільки ті, хто зі зброєю нападає на Україну, може вважатися ворогом. Ворог України той, який не любить України і входить в громадянські одежі. Сьогодні, як ніколи, ми просимо у Бога прозріння. Ми просимо, щоб Господь бачив, вказав нам шлях, бачив, хто наші справжні друзі, хто наші дійсні вороги неприкриті. Ми сьогодні просимо у Бога і Божої Матері заступниця і покрову для мирного сонячного неба. Ми стоїмо, співаємо «Вічна пам'ять», і ніби вітер в гармонії з нами опускає на нас листя. Символічно, але неможливо не помітити. Тишина і вічна пам'ять, і сотні тисячі листків опало. Отак опало життя тих героїв, які були готові на смерть іти заради нашого щасливого майбутнього. Це уявити собі, яку треба мати любов, віддати душу свою за ближніх своїх. Ми коли говоримо, що Ісус Христос помер заради людей, віддавали цю шану біблійній історії. Ну так в церкві належить казати. Здається, давно було. Читаємо про Авраама, який був готовий закласти сина свого одного заради спасіння, заради того, щоб виконати волю Божу. Ми також думаємо, це біблійна історія. Але як нам, сучасникам, сьогодні сприймати, коли єдиний син у матері, молодий, а він для неї, скільки б неї не був, завжди один, завжди найлюбиміший. Сьогодні вмирає під мирним небом, вмирає на своїй землі, за свою землю. І думаєш, яка несправедливість? Воїни УПА також вмирали на своїй землі, без держави. Сьогодні аналогічно, на своїй землі ми вмираємо за свою державу.
Я це говорю, тому що ми стоїмо біля могили. Ми надихаємось, ми розмірковуємо. Ми повинні стати іншими заради майбутнього. Змінитися, щоб не повторилося. Тому що якщо не будемо мінятися, буде повторюватись. Будемо мінятися, буде мирне небо. Я бажаю, щоб кожен із нас не лише дав шану на могилі Василя, згадуючи всіх воїнів, не лише шану загиблим, бо здавати треба шану і живим, пам'ятати про живих, пам'ятати про життя, жити заради того, що вони померли, щоб вони знали, за що вони померли. Вони померли заради нашого щасливого майбутнього. Тому перед тим, як сказати героям слава і слава Україні, треба запитати себе, ти з чистим серцем ти кажеш? Чи ти піддався загалом? Всі кричать, і я кричу. Що за цими словами стоїть, коли ми це виголошуємо? Просто гучний звук? Чи в тих словах закладена любов і бажання жити, і готовність померти? Давайте самі себе запитаємо. Ми як виголошуємо, про що думаємо цю мить? Для того, щоб сподобатися людям, поголосно кричу «Слава Україні!» Чи коли говорю «Слава Україні», я готовий працювати для могутності України, бути жертовним заради України, не красти ті гроші, які збирають, а віддати заради України. І не питати, що тобі дала Україна, а запитати, що я зробив для України. Хай кожен вкладає оцей зміст. Тому що совість потім в кожного запитає, ти виголошував з чистотою, чи ти виголошував, тому що модно? Я бажаю, щоб милосердний Господь допоміг нам змінитися, допоміг скинути оце старе людське, стати новими, стати іншими, стати більш любвеобільнішими до своєї землі, яку дарує нам Бог. Цінити життя, цінити людей, цінити мир, І воздавати шану Україні і українському, і все, що нам залишили наші батьки, все, заради чого померли кращі, кращі вмирають. Господь як жертву вибирає краще. Заради спасіння роду людського вибрав Ісуса Христа, заради щасливого майбутнього обирає подібних до Василя. Я бажаю, щоб ця жертва була достойно прийнята Богом, і наше життя майбутнє було щасливим, наше життя майбутнє було достойним, достойним цієї жертви, яку ми принесли заради щасливого майбутнього України. І я впевнений, що всі, хто тут, говорять щирими устами: «Слава Україні!» І я вам кажу всім: слава Україні!
Героям слава!